Скликніть, Господи, вся земля, співайте жимені віддайте славу хвалі Його. молитвами, Богородиці, спасе, спаси нас, блага грому Твого в небо, Своді освітили, блискавки Твої вселену, здригнулася і затремтіла земля. Молит спасе, спаси нас, славу і велич, зодягнувся, ти, прибрався світлом наче ризою, молитвами, Богородиці, спасе, спаси нас, слава Отцю і Синові, і Святому Духові і нині і по всіх часи навіки вічні. Мі, молитвами, богородиці, спасе, спаласи.